Всім привіт! Мене звати Нана. Сьогодні ми у бабусі на кухні будемо літній пиріг пекти. Пам'ятаєте моє відео, яке я захиснику нашому готувала тестики? Я тоді була маленька. Давайте все зробимо з озимкою. Для пирога нам потрібно яйця, ожина, цукор, масло, дрібка солі, ваніль та творог. Давайте починати. Висипаємо у глибоку миску сир. Апс. Додаємо цукор, перетираємо все вилкою. Смачно. Даємо два яйця і швиденько перемішуємо. Піх! Суміш повинна вийти однорідною. Отакою. Як я місаю. Мені вже 5 років. До речі. Зробила і двічі запка то заледіє, аж в колону. Намазала губи, плаття вже вділа, фартушок. Тримаю паличку. Давайте далі місати. Ми відплавляємо швиденько масло і місаємо. Тепер нам потрібно відставити цю суміш на ложки і трошечки розпушувача, трошечки ванільки. І відправляємо на торт. А, мою вилку засипало. Чик, місай, місай, місай. Ховаємо ожинку у тісто. Чик.
Чим більше ожинки, чим смачніше буде. Чікс, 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 чікс. І ще дві. Чікс, чікс. Ось такий у нас пирожок. Відправляємо нашу духовочку. Відкривайте. Наш пиріг вже готовий, можна його куштувати. До нас прийшли гості і можна нам куштувати, тільки платтячко залишилось. Підписуйтесь на наш канал, з нами разом будете. Буде більше тортиків. Давайте їсти.